Одна з головних небезпек онкології – це відсутність явних симптомів на ранніх етапах. Людина може почуватися нормально, доки хвороба не прогресує. Але є сигнали, на які варто звернути увагу. Незрозуміла втрата ваги, хронічна втома, зміни в шкірі або болі без очевидних причин. Якщо такі симптоми з'являються, це вже тривожний дзвіночок. Але чекати їх не варто. Онкомаркери можуть виявити проблему ще до того, як вона проявиться фізично. Найбільший ризик мають люди з сімейною історією раку або ті, хто має шкідливі звички. Також варто бути уважним, якщо є хронічні запалення або гормональні порушення. Багато видів раку, наприклад, рак шлунка чи кишечника, можуть маскуватися під звичайні розлади травлення. Тому навіть незначні зміни у самопочутті – це привід звернутися до лікаря та пройти діагностику.